Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні до нас приїхали нові автомобілі, і три з них я вам покажу. І почнемо огляд з цього цікавого і дуже популярного автомобіля. Це Volkswagen Touareg 2017 року. Автомобіль нам вдалося купити на аукціоні Copart за 8800 доларів. Ці автомобілі не дуже часто зустрічаються, але користуються величезним попитом серед всього нашого населення. Цей автомобіль має чудову сервісну історію. Він постійно обслуговувався на офіційному дилері, і він має повний привід. Це 17-го року автомобіль. Тут коричневий шкіряний салон, панорамний дах, тобто є все для комфортної їзди. Цей автомобіль буквально на днях приїхав на наше СТО, його ще не дефектували, але хочу сказати, що автомобіль повністю на ходу. І що тут по пошкодженням? Вони прийшлись по лівій передній стороні, тут незначні пошкодження, ми спеціально обирали нашому клієнту з незначними пошкодженнями. Нагадаю, 8800 виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться без урахування ремонтних робіт десь біля 16 тисяч доларів. Аналоги в Україні стартують від 30 тисяч. По пошкодженням тут із основного треба буде купити передній бампер, а також ліву фару і ще дрібні комплектуючі. Хочу сказати, що тут капот, а також крило абсолютно ціле. І зверніть увагу, що тут нанесена така стрічка ще від заводу, від Volkswagen. І це ще один нюанс того, що автомобіль абсолютно не фарбований. Він нанесений повністю до кінця автомобіля і з тої сторони також. Тобто тут буде заміна двох елементів, і автомобіль буде абсолютно весь нефарбований. Ось так виглядає салон цього автомобіля, дуже популярний. Хочу нагадати, тут предмаксимальна комплектація, спрацювала передня безпека, а також бокова, але це все відновлюється, тут нічого критичного немає. Хочу нагадати, що тут повний привід, коричневий салон, також панорамний дах, дуже зручний та комфортний автомобіль. В цьому автомобілі 53 тисячі миль пробігу. Йому 5 років, по суті, але дуже відчувається, що за авто дуже слідкували. Якщо ви бажаєте отримати підбірку найвигідніших автомобілів або отримати консультацію, у нас в описі є всі контакти наших менеджерів. Ми працюємо 7 днів на тиждень, тому обов'язково звертайтеся. Наступний автомобіль, який я вам покажу, теж буде кросовер, але доволі унікальний. Всі ви знаєте Nissan Rogue. Але чому унікальний? Що це автомобіль максимальної комплектація, саме SL-комплектація, і при цьому має шкіряний коричневий салон. Це доволі рідко зустрічається на американських аукціонах.
Якщо ви розглядаєте кросовер в бюджет 12-14 тисяч доларів вже під ключ, це один з найоптимальніших варіантів. Хочу зазначити, що ми його купили за 5900 доларів на американському аукціоні. Тут передній привід і пробіг всього лише 46 тисяч миль. Так цей автомобіль виглядає спереду. Нагадаю, що тут незначні пошкодження по передній частині, в основному вони пройшлись по лівій стороні. У нас частина запчастин є в салоні автомобіля, також приїхала ліва фара і частина пошкодженого бампера. Ми будемо намагатися максимально врятувати певні елементи, а те, що там не врятується, то буде заміна. Хочу сказати, що саме на Nissan Rogue дуже багато запчастин і вони по доволі адекватним цінам. Nissan Rogue буквально на днях ми вже будемо передавати на дефектовку. У нас, як ви бачите, дуже багато автомобілів, близько 28 машин, тому у нас для кожного є що показати. Також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступний наш випуск, де ми будемо показувати цю Теслу та ще різні електромобілі. Цю Теслу ми купили на аукціоні Копарт всього лише за 8 тисяч доларів, і вона майже не має пошкоджень. Тому обов'язково підпишіться, буде цікаво. Наступний автомобіль, який я вам покажу, це доволі популярний сімейний кросовер. За рахунок того, що він має 7 місць та бюджетний по ціні. Це Kia Sorento 2016 року. Тут пробіг 80 тисяч миль, але він має вже повний привід і купили ми його всього лише за 4600 доларів. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по правій стороні. Вони незначні, там буде під заміну дві дверці. Я вам вже його в процесі ремонту буду обов'язково показувати. Також у нас часто запитують люди, які автомобілі можна купити, щоб було з мінімальним ремонтом або без ремонту. Це є пошкодження, там, вандалізм або угон в США. І там найбільше автомобілів це Kia Sorento, а також Hyundai Tucson. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хочу нагадати, що ми обираємо найкращі автомобілі для наших клієнтів згідно їхніх побажань, а також по бюджету. Також у нас діє на постійній основі знижки на наші послуги для всіх військовослужбовців, а також людей сектору безпеки.
Всі прорахунки по кожному автомобілю у нас фіксовані та гарантовані. Також немає різниці, скільки разів перевіряти автомобілі та скільки часу піде на те, щоб виграти автомобіль. Тобто ми можемо торгувати там як 2 тижні, також так 2 місяці, щоб обрати найкращий варіант, і при цьому вартість послуг для клієнта не зміниться. Також участі у торгах та перевірки автомобілів є абсолютно безкоштовними для наших клієнтів. У нас буде наступний випуск дуже цікавий. Він буде показано, там будуть всі електромобілі, які до нас нові приїхали. Буде дуже цікаво, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.